Доброго дня, любі друзі! З вами AutoPOINT, і сьогодні у нас в продажі з'являється Opel Astra 2008 року випуску. 1.4 бензин, механіка, 232 тисячі кілометрів пробігу. Ціна на майданчику на неї 5500 доларів. У автомобіля доволі таки охайний вигляд, насичений синій колір. Автомобіль у нас на стальних дисках з зимовою гумою. Отже, давайте перейдемо до салону. П'ятиступенева механіка. У нас магнітола, управління нею, кермо шкіряне, в доволі таки гарному стані. Управління світлом автомобіля. У нас є противотуманні фари передні і противотуманні фари задні. У нас електрорегулювання дзеркал та передні склопідйомники. Отже, стан машини гарний. Це у нас текстильний матеріал, і він не затяганий, в принципі, в нього стан доволі таки класний. Отже, 233 тисячі кілометрів пробігу, і дійсно стан машини класний. Також у автомобіля є автозатемнення дзеркала заднього огляду, отже, ніхто вас ззаді не засліпить. Перейдемо до задньої частини. Просторий задній ряд сидінь, в гарному стані, не затяганий у нас салончик, як ви бачите. У нас ззаді весла стоять, у нас тільки спереді електросклопідіймання. Отже, перейдемо до багажника. А багажник у нас дійсно великий, так як це універсал, місця у нас тут дуже багато. Маємо такий набір інструментів разом з трикутником аварійної зупинки. У нас така сітка тут встановлена, отже, ваші речі нікуди не розлетяться. Отже, місця тут дійсно дуже багато. Такий загальний вигляд автомобіля виглядає доволі таки охайно, без якихось моментів. Автомобіль обслужений. Отже, з вами був AutoPOINT Київ. Заїжджайте, якщо вас зацікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть нам. Ми на зв'язку. Всім гарного вечора.